Вітаю! З вами знову Наталя Миколаївна. Ми на другій частині нашого другого заняття. Сьогодні ми поговоримо про величини, про те, що предмети бувають більшими, а бувають меншими, про те, що бувають предмети довшими, а бувають коротшими. Щось буває ширше, а щось буває вужче. Якісь предмети бувають вищими, а якісь нижчими. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Будь ласка, пригадай, які геометричні фігури тобі вже відомі. Так, це трикутники, квадрати, кружечки, прямокутники, а ще. Сьогодні ми з вами відправимося у деяку пригоду. Погляньте, наша лисичка отримала листа від совуні. Давайте подивимось, а що у тому листі було написано. В цьому листі було запрошення для їжачка та лисички. Їжачок разом із лисичкою вирішили все ж таки відвідати совуню. Ось вони рушили в дорогу. Йшли вони довго і побачили річку та два мости над нею. Почали переходити синім мостом. Але зрозуміли, що цього зробити не можуть. А пішовши по зеленому, з легкістю змогли подолати цю пригоду. Як ти думаєш, чому вони не змогли перейти по синьому містку? Так, тому що він вузький. Якщо синій місток вузький, то зелений місток широкий, правильно. Давайте порівняємо ці місточки. Один широкий, другий вузький. Вони повернули в сторону, а там ліс. Скажи, будь ласка, яка з ялинок найвища? Найвища третя ялинка. А яка найнижча? Найнижча перша ялинка. Вони оминули ці ялиночки і пішли собі далі. Ура! Їм вдалося впоратися з цим завданням, і вони рушили далі. Далі вони побачили три будиночки.
В цих будинках проживають цікаві герої. Скажи, під яким номером найвищий будинок? Правильно, під номером три. А найнижчий? Найнижчий або найменший під номером один. В найменшому будиночку проживає совуня. Скажи, в будинку під яким номером живе совуня? Так, вона живе в будиночку під номером один. Совуня так зраділа, що друзі до неї прийшли, і вона запросила їх покататися на човниках. Розгляньте зображення та скажіть, який човен довший, а який коротший. Правильно, найкоротший – це човник під номером один, а найдовший – під номером три. Наші друзі обрали найбільший човен. Вони в нього сіли та відправилися на прогулянку річкою. На березі їх зустрічала дівчинка, червоний капелюшок, та запросила їх на морозиво до кав'ярні. Обери найкоротший шлях до кав'ярні. Це шлях під номером один, два чи три. Звичайно, найкоротший шлях під номером два. Запам'ятай, найкоротший шлях прямий. Найкоротша відстань між двома об'єктами вимірюється по прямій. Дівчинка залишилась у кав'ярні, а наші друзі, почастувавшись морозивом, вирушили в гості все ж таки до совуні. Совуня не просто так кликала друзів в гості. Вона напекла пиріжків, щоб пригостити своїх товаришів. Найбільшого вона спекла для лисички, середнього для їжачка, а найменшого пиріжечка для себе. Скажи, будь ласка, якщо ми рахуватимемо один, два, три, який же пиріжечок був найбільший? Правильно, під номером три. Це був для лисички. Середній для їжачка. Який середній? Під яким номером? Під номером два. А для себе найменший пиріжечок під номером один. Друзі почастували пиріжки. Друзі смачно поїли пиріжки та й стали дивитися, з чим же вони ще прийшли. Їжачок йшов в гості не з пустими руками, він знає правила гостинності. Він взяв із собою грибочки. Найбільшого грибочка він взяв для совуні. Під яким номером грибочок дістався совуні? Так, совуні дістався третій грибочок. Найменшенького собі.
Який номер грибочка був у нашого їжачка? Так, перший номер. А який грибочок отримала лисичка? Правильно, під номером два, молодчинки. А лисичка принесла кожному з них по яскравій стрічечці. Їжачкові принесла найдовшу під номером три, а совуні найкоротшу під номером один. Собі залишила середнього розміру зелененьку. І ось наші друзі дуже гарно провели час. Вони говорять, що як же добре, що є ми один у одного. Як добре, що в кожного з нас є справжні друзі. Ти сьогодні чудово впорався чи впоралась. Тепер ти знаєш, як порівнювати довге і коротке, велике і маленьке, високе і низьке. Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підпишіться на канал, чекаємо вас на наступних заняттях. До зустрічі!